Вітаю всіх, з вами фан сектор, і це ваша найулюбленіша кар'єра за агробізнес Волочиськ. Отже, не будемо довго балакати і переходимо відразу до нашої гри. Як ми бачимо, після сіми турів ми знаходимося на п'ятій сходинці, маємо чотири перемоги, дві нічиїх і одну поразку. Маємо чотирнадцять залікових балів. В принципі, по втрачених ми знаходимося на третій сходинці. Так, дивіться, яка цікава статистика. Форварди в нас мало забивають. Забив ЦАП, Волков чотири голи. Шостак забив тільки два, дав тільки одну гольову. Свистун забив два, але дав три гольових. Причому, що Свистун став грати форвардом пізніше за Шостака. Тишинінов має один гол, Толочко гол і гольова, Попович навіть два сухих матчі зіграв. Хочу пригадати по задачам, дивіться, розвиток молоді треба було підписати захисника з молодіжної академії, що ми успішно вже зробили. Популярність марки треба досягти десяти перемог в домашніх матчах. Ми зараз досягли поки дві. Домашній успіх боротися за звання чемпіона, а боротися, що значить боротися? Ну, перше, друге місце чи як? В принципі, ми боремось. Я думаю, остання команда в таблиці теж вважає, що вона бореться, ні? І по фінансам треба продати два гравці і підписати два гравці. Ну і повністю оволодіти бюджетом до кінця сезону. В принципі, три з чотирьох у нас завершено. Ми підписали молодого захисника з молодіжної академії. Продавати я нікого не продавав, тому що ми граємо цим складом до кінця першої половини сезону. Але, можливо, я погодився на продаж, але підуть вони тільки після першого січня. Тобто цю задачу ми вже будемо вирішувати в другій половині сезону. Отже, зараз граємо гостєвий матч з командою «Лівий берег», які мають сім залікових балів і знаходяться на п'ятнадцятій сходинці турнірної таблиці. До речі, як ви знаєте, «Лівий берег» виграв турнір чотирьох і зараз грає в прем'єр-лізі України замість Дніпра один. По складу у нас все в порядку, основний склад в формі, ніхто не втомлений, тому продовжуємо. Поїхали! А, ну! Шостак, давай, погнав! Фух, перша атака і гол. Ну, забрали м'яча в них. Помилка захисника. один нуль. Що це за прийом? Це знову штрафний. Це штрафний, жорсткий. Червона відразу ж. По-моєму, в цьому матчі все ясно на сьомій хвилині. Я тут убрав м'яча, він мені між ноги ногу засунув.
Фу, збочинець.
Без пошлості. Так просто вийшло. Я в шоці, ви бачили? Пас йде, а чувак тільки тако проводжає поглядом. Захист, що робиться?
Щось лівий берег прижав в меншості, вони грають краще, чим грали в повних складах. Шостак. І Шостак другого забиває. Ми атакуємо рідко, але мітко, так скажу. Дві атаки, два голи. Вони нас жали, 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 а ми забиваємо. Хе-хе, красиво, три нуль. Розрив, нарешті ми забиваємо нормально і в цій кар'єрі. Звісно, граємо в більшості, поки що забивають форварди. Два Шостак і один Свистун. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно.
Да ладно.
Ні, ну ви бачили, як ми їм забивали? Куточки ложили, там чисто, а тут по центру з льоту і Попович просто спостерігає. Ну, з лінії штрафної по центру. У нього ще й рука в газон пішла.
І це шляпа тотальна, просто шмат гівна.
Ай-яй-яй, свисток. <laughs> Ви бачите, так? Вони завдали чотирьох ударів по воротах, ми три. Рахунок один три. Вони награли на один і три, в принципі, один і забили. Ми награли на півтора, а забили три. А чому? Як це півтора очікувані голи, коли у нас три виходи один на один? Як вони це рахують? По пасам вони нас переграли шістдесят п'ять сорок. По контролю м'яча теж. По відборам ми трохи краще, по перехватам, звісно, вони. У нас один сейв, до речі. З чотирьох ударів вони тільки два в ствір нанесли і один забили. Причому такий, ну, ну по центру воріт просто. У них нуль сейвів, ми з трьох ударів всі три забили, але ми били в кути при виходах один на один. Ай, засильно, але задумка була дуже красива. Непогано, але не точно. Ну, що ж так, то забіжи. А, мимо. А дуже непогана була перспективна така атака. І рука. Ні? <laughs> Кінець матчу один три. Результат був вирішений ще в першому таймі. Отже, як ми бачимо, в другому таймі лівий берег не наніс жодного удару по воротах, ми нанесли чотири і не забили. В першому нанесли три, забили три, а в другому чотири і не забили. Награли ми на два, вони на один. В принципі, мало бути один два, але чому? Я не розумію. Виходи один на один в них не рахуються як очікувані голи. Паси вони в нас трохи переграли по пасам, по відборам ми їх конкретно переграли, по перехватам, в принципі, майже рівність. У нас один сейв, в них нуль. Тобто з цих чотирьох ударів, які ми нанесли в другому таймі, Ми не попали по воротам ні одного, але чомусь очікувані голи стали більше. Отже, як я і казав, ми піднялися на третю сходинку після восьми турів. Маємо сімнадцять балів, Маріуполь вісімнадцять, а Вікторія Суми дев'ятнадцять. За нами йдуть Буковина, Металіст і Металург Запоріжжя, і всі мають по шістнадцять балів. Дуже все близенько. Отже, зараз граємо домашній матч з командою Волинь-Луцьк. Вони йдуть на сьомій сходинці, мають п'ятнадцять залікових балів. Матч домашній, тому треба вигравати по задачі. Ну, погнали. Ну. Ух ти! Непогано, нарешті вийшло з якогось штрафного навісити так штрафну, щоб мій пробив. Ну бийте! Рука? Добре, почнемо з пенальті. Гарно. Щось так набив трохи статистику за ці два матчі. Вже три голи забив. один нуль, поїхали далі. Куди ти пішов? Валера. Попович. Гарно. Гарно. І нема нікого. Ого! Ого!
Я ж ковтнув.
Перший раз у мене таке, ви це бачили? То так треба робити, просто не, не навішувати відразу, а взяти під себе і навішати з лівої, неробочої ноги. Я в шокі, оце так гол, оце свистун по красоті все зробив через себе. Якийсь Роналду волочиського розливу. Мотаються страшне. Ой-ой-ой-ой-ой. Попович, красиво. О, я думав, знову пропустить, як Бущан. Та ну, був же ж мій м'яч. Перший тайм два нуль. Знову, як ми бачимо, рівна боротьба, але вони м'яч контролюють шістдесят сім відсотків. Просто комбінують, як не знаю хто. Удари три проти чотирьох, ми награли на один чотири, вони на один. Тобто, по суті, мало бути один один, а є два нуль. Паси у нас тільки тридцять вісім, у них вісімдесят сім. Ну, по суті, ці очікувані голи просто не був зарахований в очікуванні той гол через себе. Бо це, ну, таке раз на п'ятдесят ударів получиться. Відбори майже рівність, перехвати рівність. У нас чотири сейви, дивіться, вони чотири рази вдарили і всі чотири в ствір. Але теж ми три рази вдарили і три рази в ствір, просто воротар тільки один раз потягнув. Знову б'ють чітко. Поки що вони всі удари, що нанесли, нанесли... О, перший удар мимо воріт.
Що це було, Попович? До останнього стояв, дивився, як м'яч у ворота влітає. З такої відстані. Допомогти. Та блін, ну сильніше, такий розкат був класний, вже пусті можна було забивати. Дуже такі ситуації зараз рідко в цьому матчі і ту запороли. Нічого собі розіграли. Красиво, але мимо. Попович. два нуль, знову все було вирішено в першому таймі. Я в шокі, що в другому таймі взагалі нічого не, не створили, тільки вони лупашили. Вони награли на два, забили нуль. Ми награли, не награли на два, забили два. Паси. сто п'ятдесят чотири. Я в шокі з їхнього контролю м'яча просто. Неможливо відібрати м'яч у них. Відбори ми кращі, перехвати вони кращі. У нас сім сейвів, сім. З десяти ударів вони сім нанесли в ствір, воротар всі потягнув. Ми з трьох три, воротар потягнув один. Володіння у них шістдесят один відсоток. Так, для них цей результат матчу несправедливий. У нас воротар багато чого тягнув. Але чого вони такі Мессі всі, я не розумію. Неможливо забрати м'яча. Просто неможливо. Пробуєш, блін, вони тебе отако накрутять, як не знаю хто. А коли ти так підходиш, то вони завжди знають, в яку сторону ти підеш. Ти нажимаєш якусь сторону, проходить якийсь час, щоб гравець пішов в ту сторону, а їхній гравець уже туди біжить, бо вже знає, куди ти нажав. Це нечесно. Воу-воу, як ми бачимо, ми на першій сходинці з відривом в один бал, але все ж таки Металіст виграв у Маріуполя два один, а Вікторія програла е, Полтаві. Вони не набрали очок, а ми, звісно, піднялися. Просто подивіться сюди, кінець турнірної таблиці, просто підвал. Кремінь Кременчук. З дев'яти матчів нуль виграшів, нуль нічиїх, дев'ять програшів. Мало того, я вам скажу, нуль забитих м'ячів, двадцять сім пропущених. Різниця мінус двадцять сім. Таке хіба буває? Це цікавий факт. А знаєте, який факт ще цікавіший? То, що ми зараз граємо з цим Кремінем Кременчуком у них вдома. Ну, якщо ми від них пропустимо, або ще й, не дай Бог, програємо, я буду в шоці взагалі від цієї гри. Ах, от в чому прикол, у них бракує гравців. Це глюк патча. Тобто їм кожен раз зараховують технічну поразку три нуль. дев'ять матчів, двадцять сім пропущених м'ячів. Це по три нуль кожен матч. Ні, ну це неправильно, треба написати програмістам, щоб це пофіксили. Не може тако бути. Може, вони не провіряли просто цю команду. Попович хоче контракт продовжувати. Ти на трансфері, ну в принципі, якщо ми не встигнемо його продати, то його можуть перехватити, бо у нього контракт на вісім місяців. Взагалі треба поперезаключати контракти цим, в кого закінчуються контракти через вісім місяців, тому що через два місяці їх зможуть попідписувати. Ну, звісно, Леня ні, бо він тільки двадцять один рік має, але я бага-, маю багато таких гравців. Отже, граємо домашній матч з командою Нива Тернопіль, які йдуть на восьмій сходинці. Щось я трохи не догледів за тонусом гравців основного складу, але маю надію, що це ніяк не вплине на гравців в цьому матчі.
Ну. Ну, Свистун. Є. Четверта хвилина, один нуль, Свистун забиває. Класний пас був. Як не перехватили, це дивно. Що ти відступаєш? Я в шоці. Рука, пенальті. Хтось так вирішує. два нуль. Їдемо далі. Непогано. Непогано, атака була. І Попович. Так, тепер відповідь пішла від гравців Ниви. Ох, непогано, близько. Перший тайм два нуль. Дивіться, вони по ударам нас ще й перебили. По пасам вони нас переграли, по володінню нас переграли, по перехватам нас переграли. В чому ми сильніші, це тільки відбори, і то тільки один успішний був. І в очікуваних голах ми один і чотири, а вони нуль п'ять. В решті моментів нас дрюкають. Просто в нас паси завжди йдуть на їхніх гравців. Біжимо один на один, два гравці розбігаються, посередині стоїть їхній. І мій дає саме на їхнього. Чому? І кожен раз так. Рука. <laughs> Отак тільки ми і забиваємо. Вони нас переграють, а ми їм по пенальті забиваємо. Хто так лупашить? За три матчі шість голів налупашив. Ох, близько було. Дуже якісь вони всі мощні по, по, по комбінаційній грі. О, Халенков. <laughs> І не вирішив Халенков. Красиво, Халенков обіграв, але пробив прямо по воротарю. три нуль виграємо, і знову ми не заслужили на цю перемогу. Не то, щоб ми не заслужили на перемогу, і не то, щоб ми не заслужували перемоги в минулих матчах. В другому матчі ми тільки не заслужили на перемогу, там вони награли на два, забили нуль, а ми на один забили два. Тобто мали програти один два. Тут ми теж, в принципі, мали виграти, але я говорю, що по грі ми не заслужили на такий рахунок. Так само, як і в першому матчі. Ми награли на два шість, ну майже три, ну три не награли. Вони на один награли, але теж не забили. Тобто тут могло бути або два один, або три один. По відборам ми кращі, нарешті якихось три відбори ми зробили. По ударам сім шість ми теж трохи обігнали їх по ударам в другому таймі. По перехватам рівність дванадцять дванадцять.
По володінню, ну вони володіють страшно, і я не можу забрати м'яча. От ніяк не можу забрати. По сейвам у нас один, тобто із шести ударів вони <laughs> один тільки нанесли в ствір, а в них два, тобто я з семи п'ять наніс ствір. Але класний прикол, дивіться, вони з шести один нанесли ствір і награли на один гол. Тобто цей один був такий, ну, гольовий конкретний. Не пам'ятаю, що там було. Кузьмін при відкритті трансферного вікна перейде в другу команду. Отже, ми далі йдемо на першій сходинці, причому, що Металіст і Вікторія вже зіграли по дванадцять матчів, а ми тільки одинадцять. Маріуполь зіграв одинадцять, але навіть якщо вони виграють, вони нас не доженуть. Тобто потенційно ми випереджаємо той же Металіст на три бали, якщо виграємо. А зараз граємо в гостях з клубом Полтава, який знаходиться на шостій сходинці. Стартовий склад в порядку, тонус я їм підняв, всі відпочили, в принципі, можемо грати спокійно. Отже, поїхали. І знову, ну знову ці підкати. <laughs> І знову червона. Свистун з травмою, але забиває. Розкатали відразу ж ми їх. Маю надію, що травма пройде, розбігається. Крістіан Свистун. шість голів одинадцятий матч. Спокійно, Попович. Вони атакують, десятірох, але атакують. Гарно. Толочко. Ось так. О-хо-хо-хо! Потужним ударом Шостак забиває, вколочує цей м'яч. Тут готувався, готувався. сто сім швидкість м'яча, нічого собі. Оце Шостак, оце я розумію. У нас в цій частині забивали тільки Свистун і Шостак. Так чи ні? Поправите мені. Бо я щось забув уже. Я то вам скажу, вони так жмуть непогано навіть десятьох. Тобто, в принципі, страшно було б подумати, якби вони були грали в одинадцятьох, що б було б на полі. Так ми забили, але ми два рази вдарили. Я вам скажу, і в першому матчі ми грали одинадцять на десять, і вони нам в десятьох забили. Куди ви переключаєтесь? Да що це? А! О-хо-хо! Нічого собі перекладинка. Попович. Ні-ні, вони спокійно атакують, я вам скажу, вони не паряться, що вони в десятьох. <laughs> Розкатали просто вже. Можна було бити, в принципі. Я й, напевно, дарма віддавав цей пас, в принципі, тому що ще й поганий вийшов. Воротар міг таки перехватити. Хто забиває? Тишиніну. Перший тайм три нуль, ну, звісно, у них на третій хвилині вилучення. Вони нанесли три удари, ми п'ять. Ми на три награли. В принципі, на то ж не награли, а вони теж на один награли, але не забили. Бо в них тільки один сейв, з п'яти ми чотири нанесли, а вони з трьох два нанесли. Два сейви було в нас воротаря. По пасам рівність, володінню теж. По володінню рівність, хоча ми граємо в більшість. По відборам майже рівність, по перехватам знову у них конкретно більше. Другий тайм.
Ух, вище воріт. Пощастило. Вони б'ють, вони доходять до воріт. Гарно. Даценко. А, воротар потягнув таки їхній. Ха-ха-ха. Ну це я вже підкатик такий замутив на жовту. Ой-ой. О, Попович у нас взагалі щось розігрався. Жовта в мене там підкатик був в Тишинінова. Супер. Толочко. Ой-ой-ой.
What the f...
Ай-яй-яй, що ж так? Як було розіграно шикарно. Просто вкліпай вже. Ні. <laughs> А. У-у-у, подфартило. Ух. Пенальті. Це третій чи який вже? Ох і цирк в цій грі з цими пенальті. Що ж так знову переграє воротаря? Ну, <laughs> забирають його, ні. Ух, я думав, дев'ятку влітає. Блін, вони в меншості так класно грають, я б теж так хотів. Ну, не в смислі, що я б хотів би грати в меншості, але хотів би так само грати, як вони в меншості. Кінець матчу нуль чотири. Грали ми в більшості. Як бачимо, у нас знову в кожному матчі пенальті. Напишіть в коментарях, чи варто прибирати гру рукою, чи ні. В принципі, якби це додає якусь таку родзинку у гру, не знаю, ну тому що ти не знаєш, що може статися, що суддя зараз придумає, куди м'яч потрапить. Отже, ми бачимо, в принципі, вони навіть награли майже на три голи, а ми на п'ять. Рахунок мав би бути три п'ять, і це вони грали в меншості з третьої хвилини матчу. У них вісім ударів, у нас десять. По пасам вони в меншості граючи переграли нас сто шість на дев'яносто п'ять. По відборам десять двадцять, по успішним шість сім, фактично рівність. По перехватам знову у них сімнадцять проти дев'яти. У нас чотири сейви. Тобто з восьми ударів вони чотири ствір нанесли і награли майже на три, нічого собі. А ми з десяти нанесли шість ствір, два сейви в їхнього воротаря. В принципі, знову якби результат несправедливий в тому плані, що кількість голів мала бути інша, але ми мали виграти. Отже, що ми маємо на даний момент? Всі зіграли по дванадцять матчів, ми знаходимося на першому місці, на три очки випереджаємо Металіст Харків. Вікторія Суми має двадцять п'ять, Маріуполь двадцять чотири. Далі три команди Буковина, Полтава, Металург мають по дев'ятнадцять балів. В принципі, йдемо непогано. дванадцять турів, це десь одна третя чемпіонату. Все може статися, тільки на три очки ми попереду. Взагалі в цій частині ми виграли чотири матчі, і я вам скажу, два з них виграли тільки тому, що суперник отримав червону картку. Саме в тих матчах, коли була червона картка, вони нас перегравали. Навіть ще в десятьох граючи, я боюся собі уявити, що би було, якби вони грали одинадцять на одинадцять. Я думаю, ми би злили. Що цікаво, навіть по статистиці вони там не особливо заслуговували на такі поразки. Перша була три один, друга чотири нуль. А там рахунки могли бути там два три і п'ять три.
Ні, по голам. Наступний матч ми будемо грати з Прикарпаттям, які мають вісімнадцять залікових балів, знаходяться на восьмій сходинці. Отже, наступна кар'єра мала бути за свій клуб, але я не знаю, не бачу сенсу її знімати, в принципі, теж, тому що місяць залишився до виходу двадцять п'ятої Fifa, та й не дуже ви її дивитесь. Найкращі перегляди збирають це ось агробізнес і трошки менше збирає Матвій Пономаренко. Може взагалі замість цих двох кар'єр, які я не буду знімати, зняти знову ж таки українську лігу, наприклад, за Динамо, щоб були якісь єврокубки, щоб дивитися такі от матчі, щоб команда була сильніша. І зробити там, наприклад, челендж, купляти гравців тільки з українського чемпіонату. Тобто неважливо, якої громадянства будуть, але щоб грали в українському чемпіонаті. На даний момент в реалі. Отже, чекаю на вас коментарі. Прошу, давайте зворотній зв'язок, щоб я знав, що мені далі знімати. А наразі у мене все і па.